Давай подивимося, як себе поводити, якщо він проявиться. Також нагадую, що за підписку на мій інстаграм я дарую безкоштовно одне відповідь на запитання. Тому підписуйся, пиши в Дірект запитання, будемо розбирати, як себе поводити. А, від нього буде шанс проявлення, тобто він буде проявлятися. І знаєш, так, може проявлятися і розбити серце. Тобто появою своєю зробить тобі боляче, якось нагадає про себе, і тобі буде цього боль-, від цього боляче. Та з'явиться такий, прийде з пропозицією, можливо, навіть захоче вияснити якісь відносини. А ти стоїш перед вибором і не знаєш, прийняти його чи не прийняти. Дуже такі будуть емоційні якісь такі відносини, але тобі потрібно бути такою трохи егоїстичною. Бути трохи егоїстичною, думати в першу чергу на свої відчуття. Якщо хочеш, от подумай, як тобі. Якщо хочеться його м, пробачити, прийняти до себе у відносини, то приймай. Якщо ні, то ні. Відштовхуйся від свого внутрішнього.